Літаю вільно серед спогадів часу, літаю вільно.
Всім привіт! Це канал Ж М Ж. Тобто «Жити містом Житомир». Це новий канал для житомирян та прожитомирян, та й не тільки. Тут ви почуєте багато різного з різних житомирських пабліків. До речі, пісня, яка лунає фоном, моя власна пісня, створена мною, але є нюанс. Вона повністю дороблена штучним інтелектом. Приємного прослуховування.
Доторкнусь до неба, вітер мої слова рознесе на весь світ, як мелодію знову. Літаю вільно серед спогадів часу, літаю вільно в світі, що вічно марнує. До хвилі моря лягають, мов крила, плавучим кораблем мрія моя біла розповідає про мандри прості і чарівні, де серце без болю і ритмом дивовижним. Роки минають, але небо все те ж, симфонії часу дзвонять, як дзвінок. Бачу обличчя і крізь вітер і сніг, наче юна весна, в тих очах знаю. Доторкнусь до неба, вітер мої слова рознесе на весь світ, як мелодію знову. Літаю вільно серед спогадів часу, літаю вільно в світі, що вічно марнує. Доторкнусь до неба, вітер мої слова рознесе на весь світ, як мелодію знову. Літаю вільно серед спогадів часу, літаю вільно в світі, що вічно марнує. Доторкнусь до неба, вітер мої слова рознесе на весь світ, як мелодію знову. Літаю вільно серед спогадів часу, літаю вільно в світі, що вічно марнує. Літаю вільно серед спогадів часу, літаю вільно у світі без краю, там, де зірки веселку розфарбовують.